Господарі, мої вітання. Взявся я копати часничок. Власне кажучи, попередню серію я зробив, цю повітряну не збирався показувати, а потім <laughs> все ж таки, дай, думаю, покажу для того, щоб ви мали певну інформацію. До чого підвожу? До того, що оце, що я викопав, купував я як Любашу, так? Оце те, що я зараз ще рядочок вам покажу, і ті, мабуть, два теж я вам покажу. Теж Любаша, так? І наступні там ото два будуть Любаша. Ну, далі там у мене білий, там великого розміру я із повітряної бульбочки не очікую. Ну, там специфічний такий сорт. А ці три рядочки зараз ми з вами викопаємо. Є, попадаються, давайте, там, мабуть, пройдемося. Попадаються великі. Ну ось дивіться. Оце все було висаджено із однозубки, так? Розмір був, звичайно, отакий, як оце я тримаю. Це ті, що отам от у мене були викопані. Трішечки менші, але такі десь розміри були. І там, звичайно, був отакий <laughs> практично весь. Тобто це був менший. Ну, умовно скажемо, такі теж попадалися, але розмір був отакий ось. Так. Тут же ви бачите, що великого мало і, ну, не знаю, тут начебто ні, а там з краю, коли прополював, там я його, ну, я думав, що воно буде що попало, і почав його викопувати, потихеньку я його прибрав. Ну, бачите, розмір ніякий. Так же само ж це з двох рядочків, так же само ж тут і так же само ж по кубкам. Якщо загалом взяти, то в принципі сам по собі сорт для домашнього вжитку, ну, скажімо так, <laughs> даний пакунок, з якого бралось, для домашнього вжитку він підходить, тому що є і маленькі, і великі. Оце його повітряна бульбочка. Ну, звичайно, це саме краще, я так і дивлюся, бо ж були повітряні бульби класні, гарні. Спробую їх викопати, щоб не витрясилось. І ось ви бачите, так? Ну і далі, якщо так глянуть проти сонця, далі наступні два рядочки, вони менші за Розміром куща і, і взагалі. Так повітряна, що ця, що ця, ось дивіться, тільки ж меншого розміру. Так, і ця ж така сама крупнозерниста, але менша за розміром. Ось, тобто, або ж це різні сорти, або ж десь, або в мене дані рослинки стресанули, вибилися з ритму, або ж десь вони вирощувалися, годували їх так, що вони, біднесенькі, тепер <laughs> мають нестачу. Але ж знову ж таки, якщо подивитися, що попередньо було в мене до стану з землі викопано і ондеш. Тобто щось, щось тут не те. Можливо, спеціалісти, які дивляться, можуть висловитися стосовно цього. Ну, це ж знову ж таки, це повітряні, не повітряні, а однозубки. Однозубки висівалися. Так, що тут, що тут, що там, ото і далі. А це вже висівалося зубком. А це в мене білий такий високий. Ну, подивимося. Це ще не копав, копати уже пора. Е, максимум тиждень це вже буде перележаний чи перестояний. Е, ось так. Ну, так, якщо глянути по бадиллю, по бадиллю ще пересушеного немає. Але копати вже пора. Не будемо затягувати. Тут роботи небагато. Рядочок я пройду туди, виберу, скидаю, потім два рядочки і все. Ну, можливо, навіть докопаю до кінця, але то вже буде поза кадром. Там нема на що дивитися. Ну, отакі от розміри, де попадаються, будуть попадатися величенькі розміри, де маленькі, але це, це в мене однозубка, однозубка маленька. Так що беремося до роботи, вам приємного перегляду. Великих чесночин тут очікувати ми не будемо, але все ж таки цікаво буде подивитися, що ми з цього можемо отримати. Тож до роботи. Воно б то ці можна було лопаткою викопати. Ну, як показала практика, копачка копає, ніде воно не дівається. Так.
Ну, дивіться, положила їх винятково гарно. Оце раз, оце два, оце три, а це чотири. Я до чого? Що вони в мене залишилися із стрілками, так? Дивіться. Довжина у них практично однакова. Але вони відрізняються від всіх решти. Можливо, глибше копали. Ну, хто знає, нема в мене на це питання. Ті, що поруч росли, ну, дивіться, ось. Це ж умови росту однакові. Так що, ну, копай. Копать першою швидкістю взагалі казка. Ширина сорок сантиметрів, колеса йде. Можна ще трішечки прибрати, воно буде йти, ну, по, біля сусіднього рядочку. Можна другою швидкістю, оці два рядка я копав другою. Тут бур'яну мало, проскакувала на раз-два.
Е, чому копаю даною копачкою, ну, перевагу, скажімо так, тому що є то само собою. По той простой причині, що підрізається повністю весь, весь бур'ян із города, як ви бачите, справа, де бур'ян виноситься. Так як ні гербіцидами, ні фунгіцидами участок не оброблявся, то бур'ян можна сміло давати тваринам. До речі, щириця, вона вважається ще непоганим кормом. І ще таке, доки ще камера не розрядилася, бо я не, не збирався. Значить, оті всі головки, які, ну, зрізалися, в основному маса була винесена з городу, але є такі, які залишилися, і вони в мене будуть і зійдуть і на наступний рік. Так, хоп. Так, заглушу я його. Зійдуть оті всі зернятка і на наступний рік. Тобто виходить так, що коли я його зрізав і воно з бур'яном не винеслося, ось бачите, оце не було нічого, був невеличкий зародиш. Але воно дозріло. А, звичайно, я б не радив би, бо таке б насіння на збереження сорту чи на розводення сорту. Я маю на увазі, що е, головка повинна бути, ну, хоча б, та не хоча б, а зрізана із цибулини в такому стані. Тоді, ну, я так дивлюсь по тому, що, що відбулося, да, що відбувається. Те, що я маю можливість проаналізувати, що Сорт не зберігається. Він не, не є таким інтенсивним, навіть при інтенсивній технології вирощування. Тобто я щось так гадаю, що десь, десь, десь він не, не дозберігає свої материнські властивості, ті, які закладені генетично було, так, відібрані. Ось так. Ну, дивіться, ось головка, в принципі, непогана, але стандартна. Але ж яка вона? Невеличкого розміру, це, мабуть, тридцять п'ять. От бур'ян, до речі, ви бачите, оце все виймається таким чином. І город чистий. Хоч грабельками пройдись, хоч і сні. Ось росло теж <laughs> поруч, да? Ось поруч росло. А це хворе. Бачите. А поруч росла здорова, генетично здорова, з збереженими сортовими властивостями. А такі вони повинні бути усі. А ці не дорожчі. Ось. Ось. І бур'ян, по бур'яну можна судити, наскільки удобрений ґрунт. Так що оце, оце ось таке воно є. З однакових умов. Можливо, тут була повітряна, вірніше, однозубка більшого розміру. Можливо, так. Можливо, воно й дало великий материнський пагін ось такий. Можливо, й таке. Ну, що я скажу? Я вам скажу, що оце те, що зараз у них були, мабуть, в половину менші, чим ті, що я зібрав. Так, не ті, що в мене лежать, а ці оці тут п'ять рядків, що було. Половину менші були е, однозубки, так? І оці два рядочки, що будуть, отут були трішечки менші. Не набагато, але трішечки менші. Відповідно, ну, отримати, можливо, із-за цього багато чого і недоотримали. Ось таке. Ну, нічого не зробиш. Яке є, таке є. Так, ладно, друзі, мабуть, все ж таки затягувати я не буду. Вам воно типове, краще там, можливо, щось цікаве буде. Покажу на тому полі. Показав я вам Всякі варіанти, які можуть бути, які є. Так. Якщо акумулятор не розрядиться, я включусь, покажу і оці два рядочки. Так. А поки що закінчую цю серію. Так, вам дякую за перегляд, на все добре. Бувайте здорові. Всім гарних цьогорічних врожаїв. Все буде.